Всього лиш за шість тисяч гривень в селі Татарові здається будиночок на десять чоловік. Ось такий класний будиночок зі зруба, класна територія. На території в нас є чан і сауна, що також можна відвідувати чотирнадцять кілометрів від Буковеля, село Татарів. Зайдемо, глянемо сам котеджик. Ціна, я скажу, дуже гарна. Заходимо. Ось такий у нас котеджик. Заходимо. Перший поверх — це у нас такий зал. Ось така красота, це така кухонька у нас, тепла підлога, душ, санузел. Тут у нас кімнатка раз. Це якби виходить трьохмісна. І на другому поверсі також дві кімнати трьохмісні. Піднімаємося. Ось такий у нас другий поверх. Ось такий номерочок. Дуже гарно, все пахне з дерева. І номерочок номер два. З номера, номерів ось такі класні краєвиди на гори, подивіться. Просто вау. Дуже гарне місце. Класно, що є чани і сауна в даному комплексі. Тому номерочок під відео, телефонуєш і бронюєш гарний відпочинок в Карпатах. Село Татарів.